Цього сезону сталися революційні зміни. УАФ провела масштабну реформу змагань, і тепер це наймасовіший з часів початку повномасштабного російського вторгнення розіграш Кубку України. Адже тепер у ньому беруть участь шістдесят вісім команд, серед яких двадцять аматорських. Для цих команд і команд із нижчих ліг з'явилося більше шансів пройти якомога далі, адже при жеребкуванні кожного раунду застосовується принцип сліпого жеребу. Також в разі нічиєї будуть пробиватися одразу пенальті. І переможець Кубка України отримає новий трофей, в основу якого лягла булава Івана Сірка, кошового атамана, який за легендою не програв жодної битви. Як не програє жодної битви і переможець Кубка України. Також трофей уособлює гасло «Собі честь, Україні славу». Це гасло є гаслом дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, і саме ця бригада є партнером цього турніру. УАФ дякує за гасло і захист і планує активну співпрацю із цією бригадою. Дуже небезпечний момент. Мали нагоду футболісти Кривбаса вийти на побачення з воротарем, але, але відбуваються гравці Чернігова. В іншій ситуації Кривбас, у них, вони зараз посідають четверте місце в У П Л, у них дев'ять очок після п'яти матчів. Зараз закінчиться цей момент. Безгубченко, ну просто перші дванадцять хвилин поки що він найпомітніший. Безгубченко, простріл не добігає, Кулик. Ще один небезпечний момент Чернігова. Е, от ви бачите слова помічника Патріка Ван Леона, вони справджуються, це буде важка гра, і поки що для Кривбасу вона не складається, це зовсім не гра в одні ворота. Постійно з лівого флангу Безгубченко, дивіться, як вступив в боротьбу, в ритмі догравати матч, адже і штучне поле, до нього більш звичні гравці Чернігова, стіночка непогана, апелює гравець Кривбаса до порушення правилам. Правил. Глейкер Мендоса не розуміє, чому арбітр не призначив штрафний. От дивимось. Мендоса проривається, і він вважає, що його Шушко блокував з агресією. І поки що у Чернігова це виходить. Тим часом атака дуже небезпечно. Міг Задирака забивати, але Татаренко перешкодив цьому. Простріл з лівого флангу. Нібито нічого такого небезпечного, але Максим Задирака мав свій перший непоганий момент у складі Кривбаса.
Не встиг, не встиг Задирака. Класно вирізали. Класний, класний пас був у штрафний майданчик. Ні, поки атака Мендоса на правому фланзі. Простріл в штрафний майданчик. Розігрують. Твердохліб мав момент, але знову рятує Татаренко футбольний клуб Чернігів. І ось як починалася ця атака Мендоса. Не вдається удар в Микитишина, але м'яч так відскакує, що супер момент має Твердохліб. Перша подача майже від кутового прапорця. Микитишин біля м'яча. Ось Конате прийшов. Той, хто може поборотися, і б'є Конате. Другий момент Кривбаса буквально за дві хвилини. Адаптувалися, видно, гравці Кривбаса, адаптувалися до полі, до поля, до гри суперника. Е, очевидно, що, можливо, вони не розраховували, що Чернігів так почне гру, щоб показати себе на хорошому рівні. Він сказав, що так і є. І от зараз таку вітрину нагода була показати себе найкращим чином у Дмитра Кулика. Убійний момент, абсолютно вийшов один на один, але ось момент, ось гольовий момент Кулика, вийшов один на побачення з голкіпером. Непогано його знайшов Койдан, бив на виконання, але воротар був готовий до цього удару. Мендоса з м'ячем. Фінтить, фінтить за рахунок індивідуальних дій, але в нього відбирають м'яч. Конате помиляється і Койдан, Койдан може вийти один на один, але в офсайді В'ячеслав Койдан. В простій, здавалося б, ситуації Конате втрачає м'яч, якби Койдан не був в офсайді і в нього було б трошки більша швидкість, то ми б мали дуже небезпечний момент. Запускають лівим флангом прорив Микитишина. Буде бити чи віддавати? На Задираку! Задирака! Добре відповідає Кривбас. Хороша відповідь на всі атаки Чернігова. Микитишин і Задирака розіграли цей, цей момент. Картушов має величезний досвід протистояння таким дриблерам і дуже небезпечно. Оце дуже небезпечний удар від Єна Шаліна. Хороший удар від легіонера Кривбаса і знову рятує Татаренко. А от зараз, зараз Твердохліб намагався пробити. Задирака подає. Безгубченко м'ячем влучило кудись. Трошки підвівся, підвівся, буде грати Безгубченка і проводять свою атаку. Твердохліб. Удар.
Задирака бив. Що призначає арбітр штрафний? Зараз подивимось. Пенальті, пенальті призначає у ворота Чернігова. Ну, очевидно, що це була гра рукою. Ми зараз подивимось повтор. Ось Задирака, Твердохліб. Єгор Твердохліб освистить його чернігівські вболівальники, розводить він Максима Татаренка і м'яч по різних кутах. один нуль, сорок п'ята хвилина зустрічі після пенальті. З пенальті відзначається Єгор Твердохліб. Третій його гол у цьому сезоні. Гравці Чернігова в атаці. Ігор Картишов подає. Спроба удару від Шалфєєва і пенальті, пенальті. Оце початок. Ні. Зараз розберемось в моменті. Подача, подача Картушова. І так, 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 грає рукою, грає рукою захисник Араухо. Біля м'яча найкращий бомбардир Чернігова в цьому сезоні. В'ячеслав Койдан може забити свій п'ятий гол. Розбігається. Гол! Гол забиває. Койдан гол. Прикро Кемкіну, прикро Кемкіну. Міг він відбивати, вгадав з кутом, але е, удар Койдана був з серії таких, що не беруться. Дуже цікавий початок е, другого тайму від Чернігова. Лідери у нас команду вже проявили себе. Койдан і Твердохліб забивали в складі Чернігова та Кривбаса е, відповідно. Знову м'яч у Твердохліба. Удар! Ох, рятує Максим Татаренко після удару Єно Шаліна по воротах. Непогано, непогано цей вінгер Кривбасу себе в першому таймі показував. Шалфєєв рветься флангом. Знову непогано вдається підловлювати гравця. Що ж зробить Шалфєєв? Конате. Виходить, не виходить простріл. Кулик туди набігав, але Конате вирішує ситуацію на свою користь. Кутовий на користь ФК Чернігів тепер виконають гравці. М'яч рикошетить, іде на кутовий. Черговий кутовий подадуть гравці Кривбаса. Швидко розігрують м'яч. Подача. Подача! Твердохліб не зміг зачепитися за м'яч. Було дуже перспективно, виглядало дуже перспективно.
Засмучений Єгор Твердохліба. Одним із цих сильніших футболістів. От він зараз знаходить, знаходить Мендосу. Дуже небезпечно було. От вам і Карлос Парако. Він, до речі, один з найкращих бомбардирів Кривбаса в цьому е, сезоні. В нього на його рахунку два голи. Так само, як у Твердохліба. Ох, Мендоса непогано пробивав. І у Максима Задираки. Тобто, розумієте, що Кривбасу ще є кого з сильних футболістів випускати на поле. І, до речі, поява Параки, вона багато про що говорить. Про те, що ну, не, не, не виходить тим набором футболістів, тим сильним набором футболістів. Це дуже небезпечний момент був. Непогана подача і мали змогу замикати її гравці Кривбаса, але Максим Татаренко. Ось дивіться, як Твердохліба затискають одразу двоє гравців Чернігова. Може бути небезпечно. Це небезпечний дуже штрафний ворота Чернігова. Буквально з лінії штрафного майданчика. Є кому вдарити у складі Кривбаса, і цей момент може вирішити гру. Величезна стінка. Ох, мені на секунду здалося, що це вже гол. Але проходить повз штангу. Мендоса засмучений. Бив на виконання. Дуже хороший удар. А тим часом головний арбітр зустрічі Володимир Новохатній дає свисток про закінчення основного часу цього матчу. І на нас очікує футбольна лотерея. Хвилюються, хвилюються гравці Чернігова. Новіков розбігається. Реалізовує, спокійно реалізовує пенальті. Кімкін на цей час, на цей раз не вгадав напрямок удару. один нуль. Перший пенальті забиває Чернігів. Капітан, капітан Кривбасу. Друга спроба, чи буде друга спроба результативною? Ох, близько був, близько був Татаренко, вгадав він напрямок руху, але Твердохліб на той лідер Кривбасу, щоб забивати такі м'ячі. Ні, забив один один. Зараз біля м'яча Артур Бибік. Бере Кемкін м'яч. Перший відбитий пенальті у цій грі. Олександр Кемкін, воротар Кривбаса. Зараз до м'яча підходить Ярослав Шевченко. Кривбас може вийти вперед, якщо він заб'є. Розбігається Шевченко. І промахується. М'яч летить суттєво вище. Тим цікавіша наша серія пенальті стає. Засмучений Шевченко. Йому немає нікого, не може він нікого винити, крім себе.
Воротар напрямок не вгадав, а от Шевченко дав мазу. Вже дивував сьогодні футболістів Чернігова. І знову відбиває Олександр Кемкін. М'яч не вдався, відверто не вдався удар Картушову, можемо це помітити. Отже, тепер Мендоса біля м'яча. Розгін. Без шансів таки не беруться. Забиває Мендоса, Кривбас виходить вперед. два один. По два удари залишається зробити командам. Ось у нас розганяється. І ще один удар. Не забиває Дмитро Сахно. Ще один, один удар бере Олександр Кемкін. М'яч ішов у кут воріт, але, але. Якщо наступний пенальті Кривбас забиває, то вони виходять до однієї восьмої фіналу Кубку VBET Кубка України з футболу. Біля м'яча Карлос Парако. Легіонер Кривбасу розбігається. І Кривбас виходить до однієї восьмої фіналу VBET Кубка України з футболу. Команда У П Л тільки в серії пенальті проходить аутсайдера першої ліги і таким чином здобуває перемогу. Це був Чернігів, Чернігів Арена. Футбол для вас коментував Андрій Тіток. До нових зустрічей.